Дорогий спів. Все, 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 все.
Та пішло воно все нахуй. Добрий день, студія.
Клієнт е, три рази не прийшов.
І пішов він нахуй. Що ти скажеш клієнтам, які записуються і не приходять на сеанс?
Матюкатися можна?
Можна.
Я їх в рот їбав.
<laughs> А якщо серйозно?
Чи багато люди скидають зашкварних ідей?
Мементо морі, знак безкінечності, іерогліфи. Ну, знак безкінечності, якщо б я робив, я, мабуть, робив би з яйцями такі, два яйця знизу домальовував, було б класно. До речі, такі теми бувають. Я скидаю сторіс, наприклад, знак безкінечності з яйцями, і через півгодини мені людина пише: а що там можете зробити мені знак безкінечності? Я думаю, ну, блін, ви взагалі дивитесь сторіс мої чи ні? Майстри зазвичай намагаються відмовити людину від таких татуювань. Якщо прям, ну, ну, людина не може, їй сниться цей знак безкінечності і вночі, і вдень вона не може без нього, я зроблю. Але зазвичай стараюсь не робити і якось лояльно людині пояснити, що це фігня, це